Так, привіт, всім привіт. Я трошки підхрип. Вибачте, будь ласка. Так, сьогодні ми будемо грати Need for Speed Most Wanted 2012. Ну, що я на нього можу сказати? Це, наприклад, Тесла. Графіка нормальна. Можна гарно подрифтувати. Для тих, хто любить стрибки, може бути ця гра. І для тих, хто любить просто покататися по дорозі. Ой, ну я не дуже так. Тут є BMW, коротше. Можемо їхати. Що я можу сказати про гру? Гра вийшла 2012 року. Я собі її скачав. Ну, і захотілося пограти. Мені подарили на день народження, і мені захотілося пограти. Покажу вам мій любимий виїзд. Ну, в мене деколи виходить. Що можу сказати, якщо про Most Wanted можу сказати, що ця машина просто, вона дуже зручна в управлінні. Саме головне, що їй бракує, це коней, як сказати, коней, сили двигуна. Їй не вистачає взагалі. Ну просто неможливо. Того ми переходимо на іншу машину, яка називається Аріель. І це вона, Аріель. Вона дуже гарно їздить і можна і дуже швидко розігнати. Оп. Зараз я покажу, як відірватися швиденько від... На ній навіть нема що тікати від міліції. Ну і що би я ще сказав? О! Як завжди, мені не виходить це. Давайте просто безшумно поговоримо. О, я вам забувся показати меню. Ось воно. Так. Ну, без звуків трошки не цікаво, але підходить. Як ви бачите, є нітро. Це я виграв вже гонку на ній і отримав нітро. Ну, за першу гонку дає просто нітро. Ну, я деколи дуже часто стукаюсь, то може бути таке. Ну, але з мого однокласника є ліпше. Цю гру.
Ого! Ви побачили, як я знайшов машину. Tesla Sport. І ми подивимося. О, вона теж на електриці, як я зрозумів. І щоб перевірити, я запам'ятав, що Тесла розганяється до 190. 192. Стандартна швидкість. Спорт. Електромашина. Ну, так можна. Ну, нормально так. Якщо говорити, гра дуже добра. Їхати зручно. Не знаю. Мені подобається. На картинці мого каналу деякий період буде картинка. Можете подивитися на каналі зараз. Бачите Бугаті, яка стоїть ось тут. Ось тут. Ось тут. Ні, ні, ні. Зараз я покажу. Вона разом з Ford стоїть тут. І вони їдуть на випередки. І переходимо до наступної машини, яка називається Ford, про яку я тільки що сказав. А модель я її забув. І ось і він. Але я би дуже хотів послухати цей звук. Ви, напевно, чуєте звук моєї клавіатури. Ну, але це таке. І це Ford. Навіть уточнили колір. Цей червоненький колір. Стандартний. Ну, я вам розказав. Це моє, як можна сказати, перше відео, яке я знімаю. О, до речі, непогана машина. Звук гарний, їде сильно. А, я забувся дещо вам показати. Коли я показував вам Теслу, там було... Коли я показував Теслу, а може навіть зараз показую. І я вам покажу таким. Тут і пише, скільки я знайшов машин.
Я тут не був ніколи. А це Бентлі. Розгонний. Стандартний. Це 200 з копійками кілометрів. Кажу, 200 з копійками. 211 там. Різниця невелика. Ну, їде гарно. Саме більше, що мені не подобається в цій Most Wanted, це то, що просто нема поїздів. Нема автобусів, просто їздять машини. Тупо-напросто. Того випробування грі Most Wanted я ставлю по своїй шкалі, наприклад, ну не знаю. Ви можете написати мені в коментарях, яку би ви поставили їй оцінку від 1 до 6. Я би оцінив її на 4. Але 4, ну точно, 4 з мінусом. Ну, це можна вважати як 4. Перше плюс бала — це мені подобається ця графа. Друге, є вдосталь машин. Третє це озвучка, російська озвучка. Хоч російська, не українська, але озвучка є. Є, як ви можете замітити мої номера. Якщо хтось не замітив ще, подивіться. Зараз я заїду в автосалон, подивитися гарніше, без бруду. Ну там, напевно, не буду казати, що там пише. Буде такий екшен. Ой-ой-ой. Ну, з кермуванням в мене не дуже все добре.
І ми знайшли машину, яка називається Land Rover. Так, тут я однозначно пару раз бував. Але на цих номерах видно. І на всіх машинах номерах, всіх яких ми можемо їхати, пише номера Need, четверочка і Speed. І а ну стій. На цих ми номерах теж бачимо, що пише Need for Speed. Ну, ви замітили вже. Need, четверочка і Speed. Тільки 106. Цей джип має швидкість дуже високу, якби, на мою думку, він взагалі не швидко їздить. Але на ньому незручно дуже їздити. Але їздити можна. А ще що я хочу сказати. В цій грі є така штука, як блінк по машинам. Це ж майже як в Доті. Можна, не знаю, це Дота, Страйф. Страйф напишіть в Яндексі або, ну, просто напишіть, я вам напишу, як написати в Яндексі, якщо вас зацікавило, що таке Страйф. А Доту я ближчим часом буду знімати. Першим героєм, я думаю, я знімлю Тінкера. І показую вам таке. Звертайте увагу, коли ти нажимаєш на 6, якщо надоїло. Якщо у вас є бокова клавіатура, і там є циферки від 1 до 9 і під одиничкою і двойкою нулік. Є плиткова таблиця. І коли нажимати на 6, це воно робить таку табличку. І пересуванням 1-8 можна, ну, переміщатись, а щоб назад, це нажати четвірочку. І шістка — це прийняти. Того я зроблю так. Вибираємо машину. Вибираємо давно місце на Ягуарі. І ось ми вже на Ягуарі. О, як він дрифтує. Ну, на цьому, я вважаю, можна закінчити. З вами був я, Джордан. І до наступних зустрічей. Прощайте.
До побачення. Скоро побачимося.